Команда черкаських волонтерів «Сила надії» знову доставила захисникам продукти, медикаменти та військове спорядження. Все, що зібрали небайдужі черкащани, відвезли у прифронтовий госпіталь на Донеччині. Більше знає наша знімальна група, яка цього разу супроводжувала волонтерів у небезпечній місії.
Більше тижня волонтери збирали продукти та все необхідне для того, щоб виконати замовлення захисників та людей, що постраждали від російської агресії. І ось нарешті все необхідне завантажено, машина заправлена і споряджена, можна вирушати.
Сьогодні наш фонд відправляється на схід, щоб допомогти відвести допомогу мирним жителям Ізюму, військовим, які знаходяться в Донецьк, в Донецькій області, ну, куди не можна казати, вибачайте, але ж та, і будемо вести допомогу ще на шпиталь, там, де знаходяться наші хлопці-захисники. Хочу подякувати всім, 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 всім мешканцям Золотоноші, Черкас, нашої області, всім, хто допоміг нам зібрати цю допомогу, яку ми відвеземо.
З Черкащини до Харкова ландшафти навколо дороги нічим не нагадують про війну. В самому місті-мільйоннику, до якого так скажено рвалися торік вороги, теж буяє весна. Люди працюють, відпочивають, курсує громадський транспорт. Та подекуди виникають пейзажі, яких не має бути в мирному місті. Це наслідки російських ракетних атак, які тривають і донині. Що ближче до кінцевої мети місії, то більше руйнувань за вікном і небезпечніші місця навколо. Місто мученик Ізюм, де окупований минулої осені, залишається прифронтовим і нині.
У нас було дуже страшне, нас обстрілювали і бомбили росіяни, робили жахливі речі. Ми тут дуже важко було вижити, але ми вижили і дуже були раді побачити наших хлопців, коли прийшли нас, врятували від цих росіян. Ну, тут не розкажеш всього, бо дуже було страшно, дуже було багато і загинуло людей, і знайомих, хати порозбивали, зруйнували життя наше повністю.
Зруйноване життя – це саме те визначення, яке пронизує свідомість, коли бачиш, що залишила після себе армія окупантів. Розтрощені будинки в кожному населеному пункті, в деяких дивом вцілілі стіни, іншим пощастило менше. Розстріляні дитячі гойдалки, на яких колись лунав дитячий сміх, і спалені церкви. Більшість із них московського патріархату, та це не зупинило московитів. Та й тут живуть люди, нерідко лише завдяки волонтерам.
Як тільки нас освободили у вересні місяці, до нас приїжджав Сережа Гребенюк з Надюхою. Боже, ми такі були раді, їм було дуже, ми вдячні були, бо ну, їжі було в нас дуже мало і дуже було важко. Вони нас дуже врятували. Їм таке дякую велике. Це так далеко їхали до нас. Дуже багато в нас тут на кварталі, більше ста людей. Накормили всіх.
Дуже їм за це вдячні і ніколи не забудемо. Вони їздять в такі, такі місця, де не кожен може. Вони дуже молодці, вони дуже круті. Таких людей треба, щоб багато було. І тоді буде все у нас добре.
Наша дорога пролягає далі, ще ближче до фронту. Бойові дії тут відбувалися нещодавно, і це помітно відразу. Підірвані енергетичні мережі і знеструмлені села, нерозорані поля, на яких замість культурних рослин міни та нерозірвані ракети. Постраждалі від ворожої люті лісові масиви і навіть озера, а на узбіччях спалена техніка. Трапляється й цивільна, але в основному військова. Такі танки з кумедними написами – це все, що лишилося від охочих взяти Київ за три дні. А ще тут лишилися люди, титани, які вистояли і продовжують тримати лінію життя.
В черговий раз до нас завітали благодійний фонд «Сила надії». Це Сергій і Надія Гребенюки, які нам доставляють допомогу вже не перший раз. Вони збираються як і по селам, і своїми силами, завозять нам ці продукти харчування, які допомагають нам харчувати поранених, яких ми лікуємо. І ми їм дуже вдячні. Без таких людей ми, нам би було дуже тяжко. Тому разом до перемоги.
Допомогу доставлено. Продукти, медикаменти, передані бельгійськими партнерами та багато іншого отримали ті, кому вони потрібні. Попри втому, волонтери розвантажують техніку.
Ми привезли на прифронтовий шпиталь допомогу. Ту допомогу, яку нам надали село Коробівка, Вишневе, містяни міста Золотоноші. Дуже великий вам уклін усім. Дякую, що ви допомагаєте. Разом ми до перемоги, разом ми сила. Завдяки вам і нам, нашим хлопцям, нашим рідненьким захисникам, і козакам і козачкам буде що перекусити чи поїсти. Будемо намагатися як більше і частіше до них приїжджати.
Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».